Вчора з'явилось перше відео від наших з Кліщіївки безпосередньо, отих понівечених, обстріляних, розбитих будинків. І деякі от ваші колеги, військові експерти, кажуть, ну все, тепер сковернути Бахмут наші можуть дуже просто, але робити його поки, робити цього поки що не будуть, бо є там інша ціль, інша мета. А яка, на вашу думку, інша ціль, інша мета? І чи от погоджуєтесь ви з тим, що з заходом в Кліщіївку ми тепер Бахмут як кришечку з-під пляшки пива?
Ну, я не можу так сказати. Дивіться, ну коли кажуть так от легко, це ж означає людське життя, ну, життя наших військових легко там. Ну, подумаєш, там, ну, там двісті п'ятдесят військових, да, це ж не дві тисячі, ні, ну, секундочку, ми, ми не в тій позиції, що ми можемо там двісті п'ятдесят сюди, п'ятсот сюди. Ем, не буває легких цілей. Навіть під час, наприклад, наступу нашого на Херсонську область, коли росіяни гнали цими брудними тряп-, ганчірками, да, по, по всій Харківщині, все одно гинули наші військові.
Мгм.
Росіяни десь там огризалися, тобто навіть під час такої операції здавалося б, ну все, ми їх гонимо, все одно були, е, загиблі. Я не можу вам сказати не через те, що я там не хочу, я просто, ну, дійсно не знаю, і я не хочу знати, які плани нашого Генштабу, щоб ми там не випадково там з вами так десь не проговорили, і росіяни такі. І ще раз, не забувайте, що росіяни активно моніторять всі ефіри, вони шукають ефіри по, е, спеціальним програмним засобам українські на певні ключові слова, потім передивляються це все з метою, а вдруг что-то да и проскочить, да, і, а, точно! Тобто, ну, нам то здається, є такий термін, коли, господи, як же називається, а, розмите внимание, по-моєму, коли, от, наприклад, да, от це, це завжди є таке у розвідників і у контррозвідників. Вони знають якусь ситуацію, їм здається, що це, та ну, це все знають, яка це таємниця, але насправді, а, там ця інформація там може складати великий інтерес для супротивника, навіть якісь м, окремі факти, навіть, не знаю, колір автомобіля, це вже, наприклад, для там російських диверсантів. Це, о, точно, ми знаємо, що начальник, наприклад, цього там, нап-, м, цього напрямку, да, там, в військових, він приї-, приїжджає на автомобілі, в якому там, а, там жовта фара, да, вона там, там велика така жовта фара, да, вона нестандартна. І це для них такий ключовий показник для того, що можна виявити.
Мгм.
Тобто такі маленькі ознаки. Тому ми не знаємо, куди будуть рухатися далі, далі, далі наші військові. Це ж може бути не по прямій. Ми вже побачили, як наші військові рухаються. Не то, що там просто там на Токмак, да, там, або на Мелітополь. Ні, там завжди є маневрування, є ж мінні поля, є різні інженерні загородження, є росіяни, які сидять в окопах, є десь більше сил російських, десь менше. Зрозуміло, що це маневрування, в тому числі і з метою а, введення в оману росіян, щоб вони не зрозуміли, так, так секундочку, так ви сюди или не сюди, куди нам тянуть резерви, да, там, ні, тримай, тримай тут, поки що не, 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 не переміщуємо, поки що не зрозуміли основний напрямок удару, не зрозуміло, куди рухатися далі. І ось бачите, ось ви зараз показуєте мапу Deep State, а я нагадаю, буквально ще місяць тому на цьому напрямку було ось ці ось позначки, да, російські, там ці мотопіхотні полки, там якісь полки спецпризначення, їх було, як пам'ятаю, ну штук п'ять, не більше, мабуть.
Так.
Тобто ми бачимо, як постійно вони збільшують свою присутність, але ось, ну, це так, на, на продовження тези, бачите, наш, наш Генштаб, от буквально коли позавчора, да, з'явилося повідомлення про Опитне, да, Опитне. Ми давно вже про нього не чули, це Донецька область, це по прямій до е, Донецького аеропорту два кілометри, до відомого Донецького аеропорту, да, це звідки пішов термін українські кіборги, які, ну, українські військові захищали цей аеропорт. А ще по прямій, зрозуміло, ну це так просто, це наглядно просто для розуміння, до е, центру Донецька, до арени Сіті Донбас, да, це одинадцять кілометрів. Тобто для розуміння, що це дуже-дуже близько. Зрозуміло, що це можна просуватися і місяцями, але дистанції просто для розуміння, вони дуже-дуже маленькі.
Вчора, спілкуючись з Аріє Зайденом, підполковником запасу Цагалу, Ізраїль, він, от теж коментуючи Опитне, сказав, що тут важливо навіть не стільки з військової точки зору, скільки з морально-бойової, пропагандистської. Як тільки ми захоплюємо території, ми повертаємо території, які ворогом були захоплені ще до дві тисячі двадцять другого року, так, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, їхня пропаганда починає жувати шмарклі, там з, з різних дірок у неї починає лізти, ну і це направду грає нам на руку.
Да. Да, сто відсотків. Ну, дійсно, так, ми, ми чудово ще раз розуміємо, до Донецька, до Донбас-арени, що рухатися, рухатися, дванадцять кілометрів – це надзвичайно велика відстань в, для військових, да, там, ну, це мінні поля, це укріплення, але, ну, тобто, з'являється населений пункт, про який ми давно вже не чули, да, Опитне, Опитне, так, а для, уявіть собі, для Пушиліна, він сидить такий, ого, тобто, нічого собі, тобто, Опитне, а там, там, що там ще, Спартак, а ну, це дійсно морально б'є, там, Спартак це вже взагалі ще ближче, наприклад, тобто ніхто не знає, куди українські війська вдарять, і ось це м, розташування російських військових, ось Водяне, да? Тобто вони там десь, ну не то що в оточенні, але в, в, збоку знаходяться вже наші підрозділи, да? Ну, Опитне. Тобто велика, велика така незрозуміла картина для росіян, що робити? Так українці будуть бити в напрямку Донецьку, чи все ж таки Токмак, чи лівий берег Херсонської області? Тобто велика кількість локацій, і ти не розумієш, куди обмежену кількість резервів твоїх треба затягнути, маю на увазі росіян.